Саня, виїжджай, виїжджай, тому що село окружили, якщо тебе візьмуть у полон, ти сам розумієш, що з тобою буде. Я боявся полону, катування. Ми їх трошки недооцінювали. Саме оце все, що ви тут бачите, коректував я. Мінус десять, мінус шість, мінус сім. Я дуже перемерзав у лісі. Я оці чотири доби я згадую. Ну, але ми на своїй землі. Вона нас гріла, а орків вона морозила. Я раніше неодноразово чув за партизанів, але ніколи навіть уявити собі не міг, що мені самому доведеться стати партизаном. Моє ім'я Олександр. Ми зараз знаходимося у мене на батьківщині, це село Количівка, неподалік міста Чернігова, де безпосередньо відбувалася передова, куди зайшли орки і отримали гідну відсіч від наших бійців, патріотів. Тут, в цьому будинку, мешкають мої батьки. Так вийшло, що двадцять четвертого лютого війна застала мене саме в цьому будинку. Зараз ви бачите залишки від російських сюрпризів, які після того, як вони вийшли, були у нас у кожному, майже в кожному подвір'ї. Оця ракета безпосередньо касетна, осколки прилетіли на наше подвір'я. Так, я доброволець-волонтер, в АТО я був неодноразово, мене до сімнадцяти заїздів туди було. Колись раніше я працював, служив у міліції, звільнився у десятому році за станом здоров'я, але з початком війни, для мене війна почалася не двадцять четвертого лютого, а задовго до цього, вісім років назад. Ну, так вийшло, що мені прийшлось поновитись по службі. Я маю відношення до силових відомств, тому з етичних міркувань я не хочу показувати своє обличчя. Тут в мене новобудова, ми тут з сином хотіли дачу будувати. І якраз саме двадцять третього лютого ми домовлялися з будівниками, що двадцять четвертого лютого вони приїдуть, подивляться, як влаштувати дах. Ну, так вийшло, що я залишився під час війни тут, отримував інформацію з міста від колег. Отак і вирішив, що мені потрібно тримати, збирати тут інформацію, що відбувається, які колони рухаються, тому що наш оперативний штаб ОК «Північ» такої достовірної інформації з місця події на той час не мав. І це все залежало лише від очей та вух безпосередньо. Зараз ми знаходимося в гаражі. Під час війни ми тут якби самоімпровізовано у нас був наш штаб місцевих бійців, також волонтерів, які допомагали Зе Се У, які знаходились на той час в нашому селі. А також Тут базувалась, ми з волонтерами перевозили, забирали дітей з міста від пішохідного мосту, коли вже було зруйновано автомобільне місто. Вивозили з пішохідного мосту, довозили до Количівки. Тут вони пересиджували, ждали другу колону транспорту, яка вивозила на Куликівку, з Куликівки на Астер. Ну, тут ми перевдягалися, звідси я виходив на локації е- коректувати колони ворога в село Іванівка та село Ягідне. Ось з цим, з цим біноклем я ходив днем, видивлявся за селом, не, тут не, неподалік за селом. А вже безпосередньо ночі виходив, дивився, де стоять саме гради, які обстрілювали Чернігів та Количівку, тому що сама Количівка була в полукільці, якщо можна так сказати, в полукільці, і обстрілювали її як з Жавінки, з Шестовиці, так і з Лукашівки. Вони думали, що зайдуть також з нахрапа, візьмуть наше село, як вони взяли Іванівку, Ягідне. Ну, там були не підготовлені, якби, такого опору. Там були прості люди. Оборони нашої там було дуже мало, тому вони швидко заскочили, розбили блокпости. Потім, поки вони перегрупувалися, вже наші бійці, наша оборона села знала, що Іванівка захвачена, вони виходять на нас. Дуже велика колона йшла, я оце по сьогоднішній день як згадую. Я навіть не знаю, це сам Бог допоміг дійсно. Слава тим бійцям, які залишились на, на трасі, п'ять годин тримали оборону. Дуже, дуже сміливо, дуже відбили, орки не чекали такого опору. З цим міношукачем я після виходу розміновував нашу місцевість, тому що було дуже багато залишків мін. І якби люди, молодь, яка залишалась та поверталась до села, почали ходити, дивитися. Були у нас непоодинокі підриви. Ну, тому так ми з товаришем тут, з місцевим, він також спецназовець, десантник, мав у цьому толк. Розміновували, потім визивали вибухотехніків, звозили в одне місце і підривали це все. Це помешкання мого бойового товариша під час активної фази бойових дій. Тут знаходився він, його дружина, сестра та мама. Якраз отут під виноградом він поставив машину. Батьки, рідня знаходилась в підвалі, тому що був мінометний обстріл. А він вийшов на вулицю з погреба оглянути будинок, і якраз він побачив над цими березками, ішов безпілотник.
Звідси, звідси він засік безпілотник, але безпілотник його вже засік, він був в камуфльованій одежі зі зброєю. Він розрядив по ньому два рожка з калаша. Е, значить, хвилин через десять-п'ятнадцять з локації вистрілу автомата йому в будинок прилетіла ракета. Будинок зразу вщент розбило. Машина була під виноградом. Ну, скоріше всього, шорки подумали, що це танк знаходиться, тому що з висоти воно якраз так було видно. Він забрав свою маму, сестру і вивіз в школу. Поки повернувся, будинок уже догорав. Зараз ми знаходимося на локації села Ягідне, яке було окуповане російськими окупантами. Значить, на даній території, це колишній питомник, тут сад був. Сад і приватне аграрне підприємство. Коли зайшли, вони вбили сторожа, застрелили сторожа. Значить, вони тут ховали свою техніку. Наразі тут знаходилось на той час близько десяти градів на базі КАМАЗ, які дуже активно обстрілювали місто Чернігів. Вони виїжджали до зруйнованого мосту із села Ягідне, із траси, наносили удари по селу Количівка, Чернігів, поверталися, ховали тут техніку у розбитих сараях. І це я від своїх колег, які зі мною зв'язалися, на той час був у Количівці, мені сказали, що в Ягідному є батарея, яка дуже активно обстрілює Чернігів. Якщо ми її не потушимо, вони дуже велику шкоду наносять нашим військам. Ну, я з того боку пробирався лісом, ну і там згори я замітив, я чув шум, звідки техніка виїжджає. У бінокль я бачив, на той час листя не було, так же само, як і зараз, що вони за-, заїжджали, тут був сарай недостроєний, недобудований, вони заїжджають сюди, як відстріляються, а е, самі повертаються в Ягідне. Там вони пили, гуляли, ночували, зранку опять поверталися сюди, вибирали час, виїжджали. І так було майже кожного дня. Так було на протязі навіть двох тижнів. Ну, ось ви бачите роботу наших ер ес зе о. Вже видно залишки їхніх КАМАЗів, там бе те ер стоїть. Прямим влучанням ось залишки їхнього бе ка.
Тут була головна їхня бригада ер ес зе о, найбільш така активна, яка завдала дуже багато шкоди Чернігову та навколишнім селам. Це вже залишки, тут вибухотехніки працювали, там он бе те ер, оце місце, де був сам цей склад. Звідси видно, видно поле. Я підходив звідти, бачив, як вони заїжджають. Ну, скоректував вогонь сюди. Саме оце все, що ви тут бачите, коректував я, передавав локацію цих ер ес зе о, які обстрілювали Чернігів, нашому ОК «Північ». Оце хлопці так, наша реактивна артилерія їх чітко відпрацювала, як кажуть, прямо в яблучко, залишки. Я багато чув, ну от в людей таке враження, що от прийшли якути, буряти, крадуть мультиварки. Ми трошки їх недооцінювали. В переміжку з цими бурятами от на даній локації знаходився дійсно російський спецназ. Я бачив бінокль їхнє обмундирування, вони були, та і тактика в них була, видно, що підготовка в них була. Та й місцеві потім розповідали, які безпосередньо з ними контактували, що вони Сірію пройшли, вони були підготовлені до цього. Ну, були з ними буряти. Наскільки е, я знаю з розмов, в Ягідному була зеківська рота, як вони її називали. Це люди, які, ну, в них нема дисципліни військової. А саме тут, саме тут знаходився дійсно спецназ. Ми їх трошки недооцінювали. Це дійсно армія, яка, яка була підготовлена, яка знала, чого сюди йшла. Техніка в них тут були ер ес зе о на базі КАМАЗів. Хай вони вісімдесятих років, але все ж таки це дуже страшна техніка. Було таке, що я і сутки сидів у лісі, було чотири години, а одного разу це було під Іванівкою. Там у нас хутір є, Іванівський хутір його так і називають. Ви знаєте, там це зайняло до чотирьох діб у лісі. Мінус десять, мінус шість, мінус сім. Я дуже перемерзав у лісі. Я оці чотири доби я згадую. Ви знаєте, я раніше, ну і зараз я займався моржуванням, обливався холодною водою. Я не думав, що воно мені в житті так допоможе. Це дійсно закалка дала своє, тому що було дуже холодно. Холод убивав дуже. Мені син, він волонтерив, він привіз мені таке тактичне фольговане одіяло. Ми і нашим бійцям роздавали, вони в окопах ними укривались. Я засовував під одежу в руки, такий самозахист для себе зробив, але він не тільки був для утеплення. Я розумів, що якщо вночі я пересуваюсь по лісу, Ну, вони можуть мене з тепловізора засікти. Це також було як поміха для тепловізора. Тепловізор не бачить. Якщо фольгою закритий, руки здалеку вони так не, не схватують. Вони, воно тіло бере. Тіло в мене було закрите фольгою. Я вдягався в цивільну одежу, зверху в мене був маск-халат. Я, коли проходив ліс і приближувався, наближувався до населеного пункту, я розумів, що мене можуть взяти в полон. Я знімав цей маск-халат, я був у цивільному на всяк випадок. Якщо мене беруть у полон, у мене паспорт е- з пропискою з місцевої, що я міг би пояснити, що я місцевий, але ж того часу у мене було дві гранати у внутрішньому кармані. Вони були закільцовані, зав'язані на замок, на кільце. Усики були розжаті, вони трималися, і якщо б вже до мене підходили, я б руки підняв. Ну, це була моя легенда, я так готувався. Я дуже боявся полону, я не, не боюся сказати цього слова. Тому що якби мене роздягнули, на мені татуювання націоналістичні. Як сказав мій товариш, коли Количівку окружили, мені казали з Чернігова колеги: Саня, виїжджай, виїжджай, тому що село окружили, якщо тебе візьмуть у полон, ти сам розумієш, що з тобою буде. Ну, я не міг кинути батьків, але полону я боявся. Мені краще було загинути від кулі, підірвати себе на гранаті, ну, в полон би я б не здався. Мене б катували, були випадки не, неодноразові, я це ще з Донбаса знаю. Знаєте, краще померти героєм і положити з собою ще ті, хто мене хотів взяти в полон. Якщо б я висмикнув отак е- замок, кільця б вилетіли з гранат, ну і все. Я був до цього готовий, я з цим ішов. Але Бог уберіг, все обійшлося. Я видивлявся, щоб безпосередньо не витрачати. Вони ж також розуміють, що їх хтось скоректував. Вони починають, вони більш потім, ну, звертають увагу на тих же самих мешканців, там обшукували, вночі посилювали часових. Якщо б я використав коректування просто на Б Т Р, це не пошкод, це не, не принесло б ніякої шкоди російському Ер Ес Зе О, вони б продовжували обстрілювати Чернігів. І ще з більшим е, ажіотажем, ну, як кажуть, з люттю, ще з більшою люттю. А так, ви бачите, одним пострілом тут накрили всі їхні Ер Ес Зе О. І після, до речі, після цього, ну, вже таких обстрілів, як були, прекратилися вони. Значить, люди в Іванівці вже знали, їм казали, що ходить навкруги лісний мешканець, ми його обов'язково знайдемо, він коректує.
Я тоді майже викликав вогонь на себе. Їх накрили на цьому ж хуторі в Іванівці. Їх там дуже багато загинуло і техніки перекрило. Зато це дало змогу людям відійти, тому що вони дуже мучили людей. Я от спілкувався потім з місцевими, вони не знали, хто я. А коли я приїхав туди подивитись, ну, як кажуть, і на свою роботу, і взагалі згадував пережите, як я туди добирався, де я ходив. Просто пройшов по своїм стежкам. Розмовляв з людьми. Люди просто плакали, обіймали і казали, що нам сказали, вони знайшли мій маскхалат, вони знайшли місце, де я перележував, і сказали, що вони мене вбили. Ну, як бачите, не вбили. Я коли відступав, коли обстріл наших почався, я передав коректування, у мене не було вже часу забирати, що свій маскхалат, я тікав зовсім в іншу сторону, тому його залишив там. Оце був один із таких моментів, коли я думав уже все, що якщо не то навіть я попаду під ураження своєї ер ес зе о. У мене навіть тоді, як є, кажуть, і земля під ногами горіла. Від вибухів я чув гарячий мене якби в спину, гарячий подих вибухів. Для мене на той час було двадцять четверте лютого, постійно двадцять четверте лютого, і воно продовжувалося у мене чомусь, я так от пам'ятаю, аж до Пасхи. І коли вже була Пасха, мені батько і каже, сьогодні двадцять четверте квітня. Я от чогось так, наче прийшов у себе я лише двадцять четвертого квітня. Саме жарко було останні два тижні. І коли відходили вони, теж обстріли були, дуже тяжкі обстріли були. Вони не давали нашим оговтатись. Вони якби своє Б К повністю скидували, щоб відійти налегке, як кажуть. Мені відступати було нікуди. У мене тут батьки, я тут народився, це моя земля. Я раніше неодноразово чув за партизанів, але ніколи навіть уявити собі не міг, що мені самому доведеться стати партизаном. Ну, Чернігівщина – це край партизанської слави. Зараз ми знаходимося поблизу села Іванівка, як звідси видно будинки людські. Значить, прямо знаходиться Іванівський хутір. Ви бачимо ліс. У тому лісі дуже багато знаходилось. Там техніка в них була, кухня в них там була, танки, Б М П, артилерія. І дуже багато саме тут були якути і буряти. В цьому лісі, де ми зараз знаходимося, ми проходили по цій дорозі, були виставлені їхні секрети. Я їх обходив з тилу понад Десною справа і по цьому болотцю доходив до цього хутора. Звідти ж і коректував вогонь по Відступав також по болоту до берега Десни і попід Десною, щоб обійти, обійти оці секрети. Ми зараз побачимо бліндажі, де вони знаходилися. Давайте пройдемо. Ну ось ви зараз, зараз бачите на дереві це залишки орків, їхні червоні помітки. Вони, тут у них були секрети, і наряди вони коли міняли, так як вони не місцеві, вони тут блукали, путались, то вони самі для себе ставили мітки, куди рухатися. На той час, коли вони захват-, захватили Іванівку, там наші бійці були тероборона, близько двадцяти чоловік. Ну, вони були лише зі стрілецькою зброєю, протистояти бронетехніці вони не змогли. У них не було е, можливості відступити по трасі, вони також відступали цим лісом. Сюдою наші з Количівки бійці їх зустрічали, тому що вони також були не місцеві, там хлопці були із Сумщини, наскільки я пам'ятаю, і з Вінниці. І наші хлопці заводили е, тероборонівців іванівських у Количівку. Ви бачите місця, де знаходились секрети. Е, значить, е, оцей ліс місцеві називають аеродромовський ліс. Чому аеродромівський? Поруч знаходиться старий аеродром, колись тут роз, була розбазована цивільна авіація, Ан два, літали по області, по Україні. І на, на старих картах е, руських цей аеродром був помічений як діючий аеродром. І вони це, ну, чому Количівка отак виявилась передовою, чому вони били на цей ліс, на це село? Виявляється, вони били на аеродром. Це був стратегічний об'єкт, де вони хотіли висадити свій десант. От чому такі бої йшли за Количівку. Значить, ось тут уже розполагались їхні секрети, тут по лісу були розташовані снайпера. Ось ви бачите залишки їхньої провізії, свині залишили після себе мусор. Далі окопи. Сюди заходила вже легка броня, Б М П. Ось тут уже трошки листям закидало. Зараз наразі воно таке має вигляд, як колись починалося все в марті, тільки що листям закидано. Ось свіжа окопа. Буряти, до речі, їх риють як бульдозери. Вони такі ходи роблять, я бачив такі ходи в них бліндажі, що ну да, там, там можна, можна жити. І з буржуйками, і з пічками. Ось залишки. Це з їхніх ящиків, боєприпасів. І отак, отут вся лінія, ось залишки їхньої провізії, це ось ящики.
Перший мій вихід в цей ліс, я ледь не втрапив на цю... Ну, я йшов по цій дорозі, розуміючи, я просто місцевий і знав, куди йти. Я думав, що я до Івановки доберусь по лісу, мене <clears throat> ніхто не замітить, а вже в самій Іванівці. Я не знав, що вони тут знаходяться. Ну, буквально за метрів шістсот-п'ятсот мені, як ото сьоме чувство, підказало, що по цій дорозі мені йти не потрібно. І тому я вийшов за цей ліс і пересувався до хутора під самою Десною. А вже потім, як вони звідси вийшли, і ми з товаришами з місцевої тероборони прочісували цей ліс на наявність залишків боєприпасів, я побачив оці окопи, я ще товаришами кажу, от хлопці в мене знали, куди я ходив, як я виходив, і вони кажуть: Саня, дивись, ти б вийшов прямо на секрет, ти міг би назад <clears throat> не повернутися. І якщо техніка йде, ось тут гранатометник спокійно і лупить по машині. Так же само тут, ну, пройти по корчам техніці неможливо. Якщо техніка по трасі вже зрозуміло, у нас були бої, значить Іванівку б тактично обходили б з боків. Через ліс техніка могла б наша незамітно пересуватись, гелікоптери і дрони б не бачили цього. Вони вийшли сюди перші і поставили тут секрети, заслон села. У них, да, у них був зв'язок, рації, звісно. І якщо б техніка йшла, вона б йшла по цій дорозі ось. А тут гранатометники сидів, я даю сто процентів. Гранатометники, кулеметники. Ну, це, це також їхні бліндажі. Там стояла в них також легка броня, капоніри були, де техніка трохи була зарита в землю, замаскована зверху з тридцятками крупнокаліберними. Да, у них цей фланг був повністю закритий. Через ліс тут би не прорвалися. Вони вже тут укріпилися. Коли в Количівці їх відбили, вони тут дуже вже так закріпилися. Тут їх так з нахрапу ми б не взяли. Емоції прийшли потім. Потім прийшла ненависть, зневага, яка на роки засяде в наших серцях. Просто лють. Це не люди. Не люди, в яких нема законів, людяності, поваги. Вони нас рахують нижчою расою. Вони набагато нижче нас. Набагато нижче нас. Українці б так не поступили ніколи.